Друзі, всім привіт! Ви на каналі am-am домашні смаколики. І сьогодні пропоную приготувати вам за смачним рецептом пампушки. Вони виходять дуже ніжні, дуже невагомі. Взагалі, це мій самий улюблений рецепт випічки булочок. Я вже другий день підряд їх печу, моїй сім'ї дуже вони подобаються. Ну що, почнемо готувати. Молоко має бути кімнатної температури, цукор, дріжджі, я додаю сухі, швидко розчинні, яйце, сіль, розпушувач і олія. Ви можете використовувати будь-яку рослинну олію. Додаємо борошно, я його попередньо просіяла. Перемішуємо всі складові і тільки на цьому етапі додаємо масло вершкове, обов'язково кімнатної температури, і оцет. Ці два компоненти нам дають таку ніжну структуру в тісті. Замішуємо тісто будь-яким зручним для вас способом, десь хвилини три-п'ять. Ось така консистенція в нього має вийти. Накриваємо харчовою плівкою, рушничком і залишаємо на тридцять-сорок хвилин, щоб тісто настоялося. Так, в мене пройшла година. Дивіться, як тісто добре піднялось. Тепер змащуємо стіл олійкою, руки також. Тісто доволі липке, тому нам так зручно буде з ним працювати. Викладаємо тісто на робочу поверхню і ділимо на дев'ять частин. Якщо ви бажаєте більше булочок, можете розділити на більшу кількість. Я буду випікати на деко, тому я його застеляю пергаментним папіром і змащую олійкою. Тепер формуємо пампушки. Отак їх трішки підкручуємо і розкочуємо в ладонях. Робити це дуже легко, тому що у нас руки змащені олійкою. І викладаємо на деко. І як завжди в роботі з дріжджовим тістом, накриваємо його харчовою плівкою, рушничком і залишаємо в теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Пройшов вже час, пампушки підросли. Тепер ми їх будемо змащувати сумішшю яйця з молоком. Це дасть нам дуже гарну скоринку. І зверху ще присипаю кунжутним насінням. Воно мені дуже подобається в випічці. Випікати будемо в попередньо розігрітій духовій шафі до ста вісімдесяти градусів десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ну ось, пройшов вже час, пампушки спеклися, ви тільки погляньте, які вони гарні. Золотава скоринка, дуже м'який ніжний м'якуш. Я вам рекомендую, приготуйте їх, вони дуже смачні. Якщо вам подобаються мої відео, мої рецепти, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам, на все добре!